Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в захоплюючу подорож до однієї з найдревніших та найбагатіших культур світу – до Індії. Ця країна славиться не лише своїми яскравими традиціями, величними храмами, а й неперевершеною музичною спадщиною. Музика Індії – це не просто мистецтво, це спосіб життя та особлива духовна практика. На початку було слово, і це слово було музикою, так написано у древніх священних книгах. Індійська музика може бути надзвичайно складною та багатошаровою, але водночас вона дуже близька до природи та до серця кожної людини. Сьогодні індійська музика та танці продовжують розвиватися та мають величезний вплив на індустрію кіно, особливо на Боллівуд – найбільшу кіноіндустрію Індії, яка розташована в Мумбаї. Боллівудські фільми відомі своїми яскравими музичними та танцювальними номерами, що завойовують нових шанувальників по всьому світу. Сучасні режисери та продюсери експериментують з новими стилями та жанрами, зберігаючи при цьому традиції, що зробили індійське кіно таким унікальним та впізнаваним. Сьогодні ми разом прослухаємо відому пісню «Долари Дола» в виконанні однієї з найпопулярніших позакадрових співачок індійської музичної індустрії Шреї Гхошал. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яка роль музики та танців у культурі Індії? Як індійська музика впливає на мистецтво кіно? Чому музичні номери є важливою частиною боллівудських фільмів? Які враження у вас залишились після прослуханого музичного твору? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!